Ти теж ловиш себе на думці, що чекаєш досі його. Намагаєшся відпустити, але він не виходить із твоєї голови. Ти постійно думаєш, чи напише він тобі, чи позвонить він тобі, чи він думає про тебе, та чи є у нього ще досі до тебе почуття. Якщо у тебе виникають такі думки, тоді це відео спеціально для тебе. Сьогодні я розберу дуже важливі питання, що він думає про тебе, що він відчуває, що він хоче від тебе, та чи є у вас можливість відновити стосунки, а чи будуть у вас стосунки, чи не будуть у вас стосунки, позвонить, чи напише. Сьогодні ми це все глянемо. Прямо зараз підписуйся на цей канал, став вподобайку, а ми з тобою будемо починати.
Open up in your shores, so I flew, yeah, I flew.
Сьогодні у нас буде два варіанти розкладу, і ти зможеш обрати будь-який із двох. Головне зараз, будь ласка, зосередься, подумай про цього чоловіка, хлопця, уяви його, будь ласка, максимально в нормальних емоціях, не з ненавистю, не з любов'ю, просто в нормальних, адекватних емоціях. Подумай про нього, подумай. А я буду витягувати наші дві карти, перший варіант та другий варіант. Так, ну що ж, перший варіант та наш прекрасний другий варіант. Дівчата, перед вами зараз знаходяться дві карти. Це у нас перший варіант, а це у нас другий варіант. Вам потрібно зараз зосередитися, подумати і обрати одну карту із двох. Будь ласка, обирайте, шукайте тайм-коди, і ми будемо починати. І перший наш варіант, а ну-ка, магія, наші дорогенькі дівчатка, що він відчуває зараз до тебе. Двійка пентаклів. Давайте будемо зараз детальніше дивитися, але хочу сказати, що у нього зараз думки такі: хочу, не хочу, буду, не буду, подобається, не подобається. Сам не знає, чого він хоче. Взагалі, в принципі, в житті. Да? Давайте дивитися детальніше, колоду неправильно взяла. Так, його почуття, що він зараз відчуває до тебе, наш перший варіант, прекрасні. Так, ну що ж я вам хочу сказати, що він до тебе відчуває? Зараз у цього чоловіка, я однозначно скажу, що у нього дуже сильно багато клопот, якихось у нього багато забот, і насправді його всі думки зараз от чомусь так пов'язані саме з якоюсь добичею, пов'язані саме з якимись грошима, з якоюсь дією. Тобто людина зараз знаходиться в максимальному, максимальному розвитку. Можливо, знаєте, у вас було кохання, і чоловік намагається, щоб про тебе не думати, зайнятися якоюсь роботою. І в нього тут роботи, чесно, ну, взагалі дуже-дуже сильно багато. Думав, що з тобою дуже круто, дуже з тобою класно, але щось там пішло не так, да? І, можливо, якісь там є переживання, хвилювання, які от ваші стосунки трошечки стопорять. І цей чоловік обирає, знаєш, більше таке Буду я работати лучше, чим от про неї думати. Може, ви там щось посварилися, йому там щось не сподобалось, наприклад. Його почуття, да? Давайте будемо дивитися. Ну, що я вам можу сказати? Дійсно, почуття, вони такі зруйновані вже. Вони вже не такі, як були раніше. Відчуває до вас біль, по-перше, 100%. І, по-друге, може бути, що, ну, легкість у цих уже стосунках, да? Раніше було боляче, не знав, що робити, не знав, куди рухатися, а, Боже, оставте мене в покої. І знаєте, от така от уже легкість. Зараз уже це легкість, це нам буде говорити, вибачайте, трійка кубків про легкість, а тут у нас біль, тут нам важко, які у нього почуття. Буду зараз працювати, мені було дуже сильно боляче, я втратив, можливо, себе, я забув про свої цілі, плани, а зараз я буду працювати, я свою всю енергію я буду витрачати на якісь ресурси, на якусь роботу, досягати цілей. Да? Ця людина зараз повністю замучена планами, замучена, навчається, працює, створює якісь проекти, якусь схему, якийсь бізнес, да? І людина максимально в русі. Дівчата, якби мені це зараз грустно не було говорити, але ж знову ж таки, ситуація у когось різні, але ця людина вже відійшла від вас, на жаль, вона вже відійшла, тут вже більш такий якийсь спокій, тут людині вже, може, хочеться погуляти, розвеселитися, да? І, ну, але було погано. От коли ви, можливо, розставалися, коли у вас закінчились стосунки, максимально було погано. Нічого не хочу, ніяк не хочу, взагалі не трогайте мене, будь ласка, залиште мене звідси вообще. Зараз я пішов, буду впахивати лучше, чим буду з тобою. На жаль, такі от думки, знаєш, почуття. Давай глянемо з тобою наше друге питання, чи є у вас шанс на відновлення ваших стосунків? Чи є у вас шанс на відновлення стосунків, наші прекрасні одинички? Ні. Що то тут? <laughs> Серце розбите, по-перше, хочу сказати, да? Дуже сильно погано, але в глибині душі у нього є до вас почуття. В глибині душі у вас є почуття. Просто ви, можливо, двоє гордих таких, боїтеся признатися одне одному. Але дивіться, чи є у вас шанс на відновлення стосунків? Да, є. А тут у нього саме в душі, в нього в душі дуже сильно погано, йому боляче, і йому дуже сильно хочеться би, наприклад, з вами поговорити, але закривається. Оця от рана, яка в нього тут є, вона його руйнує, вона його вже зруйнувала. Але в глибині душі він має до вас почуття, і так, він би з вами хотів би мати стосунки, ну, як мінімум поговорити, вияснити цю ситуацію ще раз. Але він зруйнований внутрі, снаружи, і от поэтому, скоріше за все, він тут і пахає, знаєте, так, ну, буду йти, буду добиватися цілей, буду брати, щось робити, двигатися, щоб про тебе не думати. Тому що, коли я думаю про тебе, мені погано, я зруйнував себе, в мене безвихідна ситуація, але є шанс на відновлення стосунків, дійсно є. І давайте я вам гляну зараз ключову пораду, що вам треба робити, чекати чи не чекати, проявлятися, не проявлятися. Отут зараз порада вам для наших прекрасних одиничків, порада. Порада для наших прекрасних одиничків.
Я розумію, що ви не знаєте, куди вам йти, що ви боїтеся, да? Ви, ну, дуже сильно в складної такої ситуації знаходитеся, але дивіться, якщо ви маєте бажання, якщо ви маєте плани помиритися, проявляйтеся. Людина, на жаль, зараз перша на контакт до вас піти не зможе, але ви, якщо ви дійсно маєте почуття, чому б ні? Чому ви не можете піти? Підіть, будь ласка, нічого в цьому поганого немає. Проявіть таку милостиню, я не знаю, підіть, помиріться, підіть, поговоріть, переступіть через себе. Якщо ви через себе не переступите, то, на жаль, ні. На жаль, ви не помиритеся, на жаль, у вас все, дійсно, чоловік зруйнований, він зараз пішов і зробив акцент на чомусь іншому, на досягненні своїх цілей і планів. І вам зараз порада, мої одинички, це брати ініціативу в свої руки і рухатися. Це найважливіше. Прекрасні одинички, отака у вас ситуація. Підписуйтеся за детальною консультацією, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм. Всі посилання в описі під цим відео. Я вам бажаю усього найкращого. Пам'ятайте, тут можна повернути кохання, але треба знати, як це правильно робити. Навіть якщо ви будете писати чи дзвонити, проконсультуйтеся зі мною, подивимося вашу ситуацію, що він там відчуває, думає, і будемо робити з вами разом уже. Всім па-па, доброї ночі, доброго дня, доброго здоров'я. Усім привітики, наш прекрасний другий варіант – це карта для вас. І ця карта буде відповідати на наше прекрасне питаннячко, що він відчуває до вас. Ви готові? 3, 2, 1. Десятка. Десятка жезлів. Давайте будемо уточнювати трішечки цю карту, що загаданий вами чоловік зараз відчуває до вас. А ну-ка, наші прекрасні двієчки. Ой, а він має до вас почуття, він має до вас обов'язки, почуття, хоче брати ініціативу в свої руки, хоче рухатися, хоче досягати, і ви йому дуже сильно подобаєтеся. Має почуття, але дивіться, також ця людина, ну, не у всіх, але може виступати досить таким сильним маніпулятором, може вас контролювати, може маніпулювати, створювати різні ситуації. Якщо говорити, що він до вас відчуває, є почуття, є симпатія, є романтика така, хоче брати за вас відповідальність, але при цьому маг нам буде говорити про те, що людина цілеспрямована, людина знає свої цілі, плани, хоче вами завладіти, але не завжди в здоровому сенсі. Тобто людина може хотіти бути прям взагалі з вами, щоб ви тільки з ним, щоб ви не шагу не вперед, назад. Ну людина, якщо ви розійшлися, хоче однозначно повернути з вами стосунки. Це своя власна людина, яка ніколи ні в кому житті не дасть своє в обіду. Він забере, він буде захищати, і маніпулятор. Маніпулятор ще тут сильний, але є почуття, є любов, людина готова до вас йти. Давайте подивимося, чи є у вас шанси на примирення, мої прекрасні двічки. Сподіваюсь, ви вже підписались на цей канал, поставили лайк.
Так, чи є у вас шанс на примирення, да? Двічки прекрасні. Да, у вас є шанс на примирення. Це наша четвірка жезлів, буде говорити про вашу сім'ю. Але сам чоловік не хоче йти на примирення. Дійсно, він має до вас почуття, але не хоче до вас йти на примирення. Якщо у вас буде розмова, то тільки по вашій ініціативі. Можливо, в нього якісь є принципи, можливо, ви посварилися, йому було неприємно, і він вважає, що, ну, вибачатись йому, наприклад, немає за що. І тому треба тут подивитися, а що ж там не так, а що ж там так, наприклад. Але, да, у вас шанс на примирення є, це стосунки, це сім'я в майбутньому, це карта радості, дітей. Коли ви любите одне одного і довіряєте, але людина не готова йти. Тільки по вашій ініціативі. І це не тому, що він вас там не любить чи не цінує. Ні, то тільки по вашій ініціативі. І наші прекрасні двічки, давайте глянемо, що вам треба зробити зараз. От вам головна порада – діяти, не діяти, проявлятися, не проявлятися. Порада для наших прекрасних двічок. Порада для наших прекрасних двічок. Так, вісьмірка, 21, ага, дивіться. Подумайте, чи вам подобаються ці стосунки, чи хотіли б ви їх повернути, да? І на основі цього вже треба рухатися. Якщо ви любите, ну чому б ні? Чому не признатися? Чому це набагато крутіше? Далі. Вам треба, щоб вам було добре і з собою, і з цим партнером. Не просто, щоб ви тікали від себе, бо вам скучно самой, да? Мір, що ви не тікаєте від себе, наприклад, да? А тут треба, щоб була дійсно любов і до себе, і до всього світу. І вісьмірка пентаклів нам говорить про те, якщо хочете зберегти стосунки, беріть і дійте. Я ж кажу, чоловік це в цій ситуації, на жаль, не зробить. Треба буде вам діяти, рухатися, намагатися якось зацепити ці стосунки, тому що там дуже складна ситуація, але всі ситуації можна вирішити. Тут є кохання, тут є любов, тут можна ще і справити, але все в ваших руках. Людина, я ж кажу, можливо, пережила негативні емоції, можливо, йому погано, можливо, він не знає, що робити, да? І вам треба просто послухати одне одного, просто відчути одне одного і побажати всього найкращого, щоб не просто, ну, тому подобне поговорили і розійшлися, ні, а вирішити проблему, да? Дійсно почути цю людину, зрозуміти, чому вона так ставиться, чому ви так ставитесь, в чому там проблема, да? І на основі цього вже зробити якісь певні висновки і рухатися. Прекрасні двічки, ось такий у нас розклад. Звертайтеся за індивідуальною консультацією до мене в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі Тіктоку, в описі Ютубу, під цим відео і в Тіктоку, взагалі скрізь. Звертайтеся, будемо дивитися, з вами спілкуватися. З вами була я, прекрасна Марія, прекрасна руда тарологиня. <laughs> Я всім бажаю всього найкращого, всім па-па.